Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Ні на що не здадуться навіть найкращі нагоди і готовність допомогти, якщо сама нація не виборює і не кує свої долі власною боротьбою. Хто будує на невласних для нашого ґрунту світоглядових підвалинах, той, навіть при добрій волі й найкращих змаганнях, не поставить нічого тривкого, тільки помножить руїни. Комунізм цілком противний духові української нації. Розділені кордоном смерті, але з'єднані зв'язком віри, ідеї і любові. Живі та померлі можуть собі взаємно помагати перед Богом і через Бога. З москалями нема спільної мови. Хоч які великі жертви, боротьба конечна. Віра найбільше скріплює сили душі. В кожному ідеологічному чи політичному русі найважливішу роль відіграють два чинники – ідея і людина. Провідні ідеї і світоглядові засади в ідеологічному русі та керівні програмові постанови на політичному творять душу, істоту, внутрішній зміст руху. Люди, які визнають, поширюють і здійснюють ідеї та програму, і з цією метою беруть активну участь у русі, творять його живий діючий організм. Наша внутрішньополітична праця скерована на те, щоб дослівно охопити весь загал громадянства, щоб дійти до кожного українця, як причетного, так і непричетного до загального громадянського життя. Однаково в рамцях того життя чи поза ними і незалежно від них. Найважливіша справа – здобути безпосередній вплив, включити у нашу боротьбу найбільшу і найвартіснішу їх частину, тому за об'єкт своєї політичної праці беремо усю народну масу. Коли якась група своє існування і свою роботу на українському відтинку спирає в засаді на засоби і на підтримку чужосторонніх чинників, тим самим вона і її робота стають експозитурою тих чинників в українському житті. Це діється закономірно, без уваги на те, чи це признається, чи приховується і заперечується. Бо ціла робота, її зміст, її напрямок мусить бути такий, якого собі бажають та на який погоджуються дотичні спонсори. Тож однією з основних засад українського визвольного революційного руху є опертя визвольної боротьби на власні сили українського народу. Всі течії і групи, які в основу визвольних змагань кладуть орієнтацію на допомогу західних держав і до їхньої політики хотіли б застосувати українську політику, йдуть безвиглядними манівцями. Ідеологічно-політична робота кожного політичного чинника повинна бути прямою і безпосередньою. В національному житті повинно кожне середовище виконувати свою властиву функцію в таких межах, формах і такими засобами, на які воно може спромогтися власними силами та які відповідають його дійсним впливам в українському суспільстві. Кожне серйозне середовище повинно вести свою діяльність за всяких внутрішніх і зовнішніх умов, незалежно від інших факторів.
Наша перемога – це перемога нашої ідеї, повне її здійснення. Наш обов'язок – зробити самим найбільше, скільки стане наших сил, однозначно докласти старань, щоб і інші робили якнайбільше. Нашим природним середовищем стало вже змагання, змістом нашого життя – боротьба. Робити принципів, політичних засад із того, що важливе тільки одній означеній ситуації чи є питанням тактики. Принципова політика полягає в тому, що послідовно прямує до основної мети найуспішнішими, найпевнішими шляхами з усіх ситуацій, при всіх змінах, не відступаючи від неї, здійснюючи той самий основний принцип. Революційне змагання – це національна боротьба у площині духовності, культури, боротьба суспільно-політична і мілітарна, за повне знищення існуючого стану, його змісту і за побудову цілком нового, під кожним оглядом кращого стану, який відповідає потребам і бажанням українського народу. Ні на що не здадуться навіть найкращі нагоди й готовність допомогти, якщо сама нація не виборює і не кує своєї долі власною боротьбою. Поневолений чужою державою нарід може здобути справжнє й тривке визволення тільки власним змаганням, напругою всіх своїх сил у боротьбі на життя і смерть. У всякій боротьбі і в усякій розумній політиці сенс полягає в тому, щоб, жертвуючи малим, частинними позиціями і вартостями, здобути головну мету. В цьому полягає всяка перемога, виграш. А пожертвувані, втрачені вартості – це ціна перемоги. Що більша мета, що тяжче змагання, то більші бувають жертви. В нас тепер є один основний принцип, одна головна мета – суверенна соборна українська держава. До неї йдемо неухильно, а шлях наш – це шлях революційної визвольної боротьби. Він у нас єдиний тому, що він єдиний певний і єдино можливий. Імперіалізм російського народу – це явище історичного порядку, що міняє свої форми та методи дії, але в своїй істоті залишається незмінним. Ми вважаємо російський народ за загарбника, тому не сміє бути притупленою гострота українського антиросійського фронту, ані не сміє поширюватися серед українських народних прошарків баламутство. Без власної держави, без визволення, отже і без визвольної боротьби Україна не може мати ані свободи, ані добробуту, ані якої-небудь тіні демократії.